Із вересня у тролейбусах міста не прийматимуть паперові проїзні. На заміну їм прийдуть електронні.
сто гривень для учня в місяць користування тролейбусом, сто тридцять п'ять для студента і двісті шістдесят для людини. Це є суттєва економія, порівнюючи в тому числі з маршрутками таксі, з автобусами. Електронні проїзні ми мали вводити вже насправді ще до війни, точніше якраз в період, коли розпочалась нова фаза війни. Далі ми відтермінували через війну, а зараз ми все ж таки прийняли рішення повністю всі проїзні перевести на електронний формат.
Сам тариф проїзний, він є пільговим, тобто необмежена кількість поїздок упродовж місяця. Немає визначеної суми за одну поїздку. Тим він і цікавий для тих людей, які щоденно кілька разів користуються нашим транспортом.
Адреси, де можна придбати електронний проїзний, є на сайті Електротрансу та Хмельницької міської ради. Картку потрібно буде щомісяця поповнювати так, як і е-квиток.
Кожного місяця із двадцять п'ятого числа поточного місяця по десяте число наступного місяця активована послуга для поповнення проїзних. Важливо поповнити саме в цей період.
Проїзний потрібно буде прикладати до валідатора під час кожної поїздки.
Обов'язковою умовою користування громадським проїзним у вигляді електронного квитка є його валідація. В іншому випадку це буде несплачений проїзд. Служба контролю буде перевіряти своїм відповідним обладнанням, чи провалідована поїздка, чи ні.
Власникам електронного квитка, які хочуть перейти на проїзний, купувати нову картку не потрібно. Варто лише під час поповнення вибрати відповідну категорію.
Якщо вчасно поповнити до першого числа, з двадцять четвертого числа вказати, що по своєму електронному квиточку ти хочеш купити проїзний, це вказуєш при покупці, відповідно він з першого числа починає валідуватися як проїзний, нічого не списується, він працює в форматі електронного квитка проїзного. По закінченню місяця, тридцяте або тридцять перше число, він фактично знову перетворюється в разі непоповнення знову на проїзний, він перетворюється в звичайний електронний квиток.
Можливість оплатити проїзд готівкою поки що залишатиметься. Втім, у майбутньому планують повністю перейти на безготівкову оплату.
Ми дійсно дали таку можливість на початку війни. Причина була те, що в місті було багато переселенців, ми пішли на зустріч, ввели готівку. Зараз ми плануємо, поки не буду говорити термін, але ми все ж таки плануємо найближчим часом повертати безготівкову оплату в тролейбусах, в комунальному транспорті.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.